Слава Україні!
Не підходь до мене.
Ну я до тебе.
Не підходь до мене.
Я до тебе як до депутата звертаюся.
Нема мене для тебе. Нема, нема. Нема мене депутата для тебе немає.
І ну як ти посилаєш людей
Все. Посилаю. Так як ти робиш, я тебе не тільки пішли далі.
Нецензурна лайка, яка потрапила на відео, сталася між жителем Новогуйвинської громади Віктором Яценком та директором комунального підприємства «Центр надання соціальних послуг». Віктор розповідає, після вітання «Слава Україні» посадовець послав його за російським кораблем.
до директора, до Мельника Олександра Петровича 21 числа. Я там по питанню соціального захисту населення хотів його вияснити. Я зайшов у його кабінет, там було два старости, Давідовський і Шекера. Я привітався, слава Україні. Один відповів «Доброго ранку», другий відповів мені «Героям слава». Я Мельнику подаю руку. Вмісто того, щоб зі мною поздороватися, він мене послав на три букви за, ну не буду говорити як, за російським кораблем. І сказав, я з тобою говорити не буду.
Житель громади каже, до керівника і на прийом складно потрапити, і поговорити неможливо.
За ним виходжу, він вийшли вони всі з кабінету, він від мене почав утікати. Я кажу, Саша, ти почекай. Кажу, ти мене не хочеш прийняти? Ні, не буду приймати. Я кажу, ти мене як держслужбовець должен прийняти, як директор цієї комунальної установи.
Як намагався потрапити на прийом, чоловік зафільмував на відео.
Ти можеш мене прийняти чи не можеш?
Тебе не можу.
А чого ти мене не можеш?
Не хочу тебе приймати.
Чого ти мене не хочеш? Ти тільки вмієш мене посилати, да? Чи як?
Ти всіх посилаєш.
Я тебе питаю,
Ти всіх посилаєш, ти на сесії всіх посилаєш.
ти.
І додає, часто на прийомі керівника просто немає.
Я його питаю, де твої розпорядки дня, вже скільки років нема на дверях не розпорядки дня, нічого. Він мені три рази відповів у сраці. Розпорядки дня в сраці, в сраці, в сраці. Він три рази відповів мені.
Сам директор, який потрапив у конфлікт, усе заперечує. Відео, каже, змонтоване.
Не було. Не було змонтовано, не було. Понімаєте, він змонтував його, він включив тоді, де Треба, а там, де не треба, де я говорив, він виключив. І потім підтасували туди ті слова. Все. Я гарно відповів. Тихо, але я відповів. Героям слава, відповів. Я завжди відповідаю, тому що я громадянин України, я поважаю, я знаю, що це воно таке. Ця людина кожен день сюди приходить і провокує всіх.
А потрапити на прийом може кожен громадянин. Розпорядок дня висить безпосередньо біля входу у відділ.
Це ви можете людей спитати, чи мене немає. Я отут постійно. Я у 8 часов на роботі, і я постійно тут, ну ви ж дивіться, потрапили до мене на прийом. І всі попадають на прийом до мене, потрапляють.
Втім, відео у соцмережах побачив і інший житель громади. Каже, його як військовослужбовця історія обурила. І зазначає, поведінка директора установи давно бажає кращого.
Я коли це побачив, мене просто це обурило, що знахабна поведінка чиновника, який також є депутатом від фракції «Сила і честь». Хочеться запитати, де та честь, як це так вийшло, чому на вітання «Слава Україні» прийшла відповідь, яку ми посилаємо за руським кораблем. Я його знаю як депутата, його поведінку на сесіях, які призводять постійно до якихось конфліктів, і сесії завжди закриваються або завчасно, або не закриваються взагалі. Тобто ніяких конструктивних рішень немає.
Тепер жителі громади чекають вибачень. Кажуть, цей випадок без уваги не залишать.
За це, я думаю, потрібно відповідати не тільки перед громадою, а перед своєю партією «Сила і честь». І відповісти, по-перше, я ж кажу, хочу звернутися до секретаря селищної ради, до депутатського корпусу нашої Новогуйвинської ОТГ. Якщо у вас є честь, то запитайте у даного представника, що він там робить. Що для нього слова «Слава Україні» це можна відповісти будь-що.
10 липня о 7:03 на спецлінію 102 надійшло повідомлення про те, що на вулиці Київській сталася дорожньо-транспортна пригода. На місце події прибула патрульна поліція та слідчо-оперативна група. Попередньо стало відомо, що водій автомобіля «Мазда» виїхав на зустрічну смугу руху, де здійснив зіткнення з автомобілем Volkswagen Jetta. Внаслідок цього автомобіль «Мазда» відкинуло в дерево. 37-річний водій цього ж автомобіля загинув на місці. 32-річного пасажира доставлено до Житомирської обласної клінічної лікарні. Поліція розслідує усі обставини.
Сонячна електростанція на даху з'явилася на базі першої міської лікарні Житомира. Відтепер складні операції, попри ймовірні відключення світла, у безпеці. Батарея зможе повністю забезпечити роботу надвартісного медичного обладнання, навіть якщо місто знову залишиться без світла.
Так, ви бачите терапевтичний корпус даного відділення. В ньому знаходиться відділення екстреної медичної допомоги, в якому знаходиться певне обладнання, це ангіограф, це комп'ютерний томограф, який працює 24/7. В даному відділенні може перебувати до 180 пацієнтів по 6 поверхам. Тому
У нас були випадки, коли складні операції, які проводилися за допомогою ангіографа, а це дуже складні операції, і під час цих операцій повністю відключалася електроенергія, і тільки завдяки генераторам, які автоматично включалися, вдавалося успішно завершити операцію. І сьогодні оця електростанція – це ще безпека людей, які лікуються в нашій лікарні.
Обладнання та установка обійшлася майже в 1,5 мільйони гривень. Водночас сонячна станція дозволить заощаджувати близько 20% на комунальних платіжках за електроенергію. А ще з плюсів вона працює на відновлювальних джерелах енергії, тож не шкодитиме й екології.
Цей проект для нас дуже важливий. Сонячна електростанція на даху лікарні, 48 кВт електричної енергії на 36 кВт інвертори. І з одного боку це дуже важливий проект з точки зору екології. І Житомир був перший, який підписав угоду про перехід на 100% ВДЕ. І Житомир з 2012 року в угоді мерів і зменшення викидів СО2 для Житомира – це один з таких пріоритетів.
Допомагали у процесі встановлення батареї громадська організація «Екоклуб» у межах проекту «Сонячна допомога Україні». Обладнання місту передала чеська компанія разом із неурядовою організацією. Представник «Екоклубу» каже, Житомир не перше місто, яке отримало таку допомогу, й не останнє.
Екоклуб має не одну таку лікарню. Ми допомагаємо громадам насправді по всій Україні. Ми вже встановили лікарню у Звягелі, у Сумах, у Житомирі, у Дубно. Прямо зараз будемо монтувати лікарні у Рівному, у Кременчуці, у Броварах, у Ніжині. Тому це великий процес. Ми в тому числі займаємося ще водоканалами. Це тих два сектори, які для нас критично важливі.
У майбутньому, каже Дмитро Соколюк, станцію можна розширити, аби закрити потреби усього медичного закладу.
Важливо розуміти, що станції, вони модульні, вони можуть розширюватися. Тобто ми розраховували на цьому етапі таку потужність базову, при якій будь-яке виробництво електроенергії завжди буде споживатися в закладі. Паралельно є генератори, і вони в парі зможуть забезпечити повне енергоживлення даної лікарні. У майбутньому за можливості можна розширити станцію до тих розмірів, які повністю покриють все електроспоживання у лікарні.
Подібну станцію планують встановити і на базі другої міської лікарні.
Обурення людей проти проєкту постанови про відміну Чорнобильської зони та, відповідно, і соціальних виплат населенню, які проживають на цих територіях, не вщухає. Мешканці північних громад Житомирщини продовжують боротьбу за своє законне право на пільги.
При прийнятті даної постанови з 45 населених пунктів не підпадає в нас 44, залишається лише один. Ми з вами можемо лише зрозуміти, яка це буде проблематика, тому що люди хворіють на онкологію, діти не отримуватимуть харчування в навчальних закладах і так далі. Люди не отримують дофінансування на лікування. І це збурило нашу громаду, суспільство наше.
З третьої зони добровільного відселення відповідно до проєкту постанови планується виключити і низку населених пунктів Лугинської громади. Таким чином, близько 15 тисяч людей залишаться без пільг, а відповідно і без можливості безкоштовного лікування. При цьому за рівнем онкологічних захворювань серед населення Житомирська область посідає перше місце в Україні, а держава загалом – перше у Європі.
Ми маємо ріст як серед онкозахворюваності, серцево-судинної, нервової системи. За минулий рік ми маємо на сьогоднішній день 435 на обліку людей з онкозахворюваності і 51 з них вперше.
Проєкт постанови Кабміну ґрунтується на результатах радіологічних досліджень 2011 року. Відповідно ж до законодавства України їх мають проводити кожні 3 роки.
А після 11 року нічого не бралося. Це на підставі тих років, напевно, так і вони вирішили зняти. Але проблема залишилася. 11 рік вже далеко, але радіація ніде не ділася. Її можна тільки, напевно, на папірі десь щось менше додати, а в житті вона так і є.
Народний депутат України Арсеній Пушкаренко переконаний, проєкт постанови, підготовлений Державним агентством з управління зоною відчуження, абсолютно не на часі і потребує фахової підготовки.
Я вважаю на сьогодні, що до закінчення воєнного стану треба зняти це питання. Після закінчення воєнного стану Кабінет міністрів має розробити спеціальну програму і згідно чинного законодавства доручити ДАЗВу, доручити Національній академії наук провести радіаційне дослідження на радіаційний фон і згідно цього потім приймати відповідні рішення. Але все має бути з точки зору законодавства і все має бути з точки зору, вибачте мене, і совісті. Тому що сьогодні це дійсно ті люди, які потребують додаткової опіки державою.
Поки ж жителі північних громад області збирають підписи з вимогою недопущення прийняття цієї постанови, а також на сесіях ухвалюють відповідні звернення до вищого керівництва держави.
Сьогодні у нас відбулася зустріч з народним депутатом України Арсенієм Михайловичем Пушкаренком, який теж буде опікуватися цією проблемою. У нас є відповідне звернення депутатів селищної ради, яке ми прийняли в понеділок. Сьогодні старости збирають підписи під відповідним зверненням по населених пунктах. Ми складемо ці, як кажуть, пакети, віддамо Арсенію Михайловичу Пушкаренку, відправимо до тих центральних органів, до яких звертався Кабінет міністрів України, Верховна Рада, до Президента України.
Зазначимо, дана постанова стосується 12 областей України. Нині до третьої зони належить понад 800 населених пунктів, а в разі її ухвалення залишиться лише 111.
До групи «Нафтогаз» доєднались ще три обласні компанії, серед яких АТ «Житомиргаз». Відтепер підприємство підпорядковується державному управлінню. Та на планову роботу, кажуть, це ніяк не вплине, і вона продовжує проводитися по всій області.
Оператор газорозподільних мереж АТ «Житомиргаз» працює у штатному режимі, забезпечуючи безаварійний, безперебійний розподіл газу усім категоріям споживачів. Зобов'язання «Житомиргазу» перед абонентами є незмінними, так само, як і споживачів перед підприємством, адже договори на розподіл газу є діючими.
Координація держави, як кажуть у «Житомиргазі», це гарантія надійності та безпеки. Вона передбачає формування гнучкої системи комунікацій з клієнтами, налагодження стабільного надання послуг і модернізацію інфраструктури.
АТ «Житомиргаз» і надалі залишається єдиним надавачем послуг з розподілу природного газу на території практично всієї Житомирської області, за виключенням Коростишівського району. Тому всі зобов'язання, які взяла на себе АТ «Житомиргаз» в межах дії ліцензії, вони залишаються за тим же підприємством.
Тариф, реквізити та порядок оплати за послугу розподілу газу залишаються без змін. За доставку блакитного палива потрібно сплачувати щомісяця до 20-го числа. Зокрема, зберігаються й особові рахунки споживачів, а також залишаються переплата та заборгованість у разі їхньої наявності.
Юридична особа з тими самими реквізитами в банках, з тими самими ЄДРПО і своїми зобов'язаннями перед споживачами, якщо споживачі зробили оплату послуг наперед, або борги, які споживачі накопичили, все залишається, все працює в стабільному, сталому режимі.
Єдина зміна, яку відчують споживачі, це те, що відтепер абонентам «Житомиргазу» необхідно передавати показання за допомогою сервісів газопостачальної компанії «Нафтогаз України». Детальна інформація, як це зробити, знаходиться на офіційних ресурсах підприємства. Не проблема й в тому, якщо ви не встигли передати дані до початку липня.
Якщо споживачі не встигли, не змогли або забулися передати показання лічильника газу з 1 по 5 липня, не варто хвилюватися. Для таких споживачів необхідно діяти наступним чином: сфотографувати або зафіксувати покази лічильника на 30 липня і передати їх з 1 по 5 серпня.
У такому випадку перерахунок спожитих обсягів газу з урахуванням фактичних показників лічильника буде проведено автоматично.